Росіяни знищили дитячу спортивну школу в Бучі навесні 2022 року. Постійними обстрілами окупанти зруйнували вікна, фасад і покрівлю навчального закладу. Відновити спортивний осередок вдалося завдяки допомозі Тайваню.
З часом нам вдалося знайти контакти. Ми вже з ними співпрацювали, з урядом та народом Тайваню, безпосередньо з посольством Тайваню. І ми їм запропонували цей проект, вони його радо підтримали.
Партнери з Тайваню виділили на відбудову школи 18 мільйонів гривень. За ці кошти вдалося перекрити покрівлю, оновити фасад, виконати внутрішні роботи та обладнати спортивні зали. Школу відкрили у травні 2024 року.
Феєрично відкривалася. Ці яскраві очі дітей, цей захват, цей запал спортивний, з яким діти сюди бігли і хотіли займатися, дуже всіх вражає. Мабуть, дитячі емоції на першому місці стають. Дорослі тренери теж дуже задоволені, що є така база, вона відновлена, вона комфортна, сучасна, приваблива.
Крім залів для тренувань, у будівлі відкрили шаховий клуб. Новий простір мотивує вихованців досягати ще більших цілей у спорті, вчитися перемагати та бути фізично здоровими, кажуть у школі.
У нас чудові тренери, чудові діти. Діти, до речі, протестували цей зал цілий тиждень, їм дуже сподобалось надзвичайно. Великий захват у них був від того, що в нас встановили сучасні шафки на електронних браслетах.
У закладі підтримують зв'язок з усіма тренерами Бучанської громади. Вони також проводять тут спортивні секції. Олексій Адамський – відомий тренер з боксу. Під його пильним наглядом тренуються понад 70 дітей.
Спорт в Бучі дуже активний. І активний саме індивідуальний вид спорту, бокс, кікбоксинг, карате, інші види спорту. Ця школа дійсно є прикладом і взірцем для інших громад, що можна таке будувати, можна комунікувати з іншими тренерами і розвивати дітей.
Данило займається боксом 5 років. Він мріє стати морським піхотинцем. Каже, саме цей вид спорту допомагає бути витривалішим. А от Олександр підкреслює, бокс загартовує силу та характер. Хлопці у захваті від нової школи.
Мій тренер – це тато. Це круто, це дає більше мотивації, тому що тато теж проходив через це все в свої роки. І теж хочеться повторити цю історію і щоб мною пишалися.
Мені сподобалось гарний ринг, гарне покриття, гарний інтер'єр.
Тетяна Грек – тренерка з карате. Працює в Бучі 15 років, має чорний пояс. Каже, до Великої війни на заняття приходили понад 300 людей. Зараз, звісно, менше.
Сьогодні на тренуванні в нас більше 40 дітей зібралось. Ми дуже раді, комфортний зал, дуже чудовий, дуже професійно обладнаний. Тобто все для занять і для зростання наших майбутніх чемпіонів.
Якщо людина з дитинства дбає про своє здоров'я, згодом у неї формуються стійкі здорові звички, змінюється спосіб мислення, сприйняття себе та оточуючих, каже тренерка.
Карате виховує, перш за все, дисципліну, таку позицію життєву все доводити до кінця. Діти стають більш впевнені в собі, в них покращується і навчання, тому що ми завжди нашим вихованцям говоримо, що спортсмен має бути не тільки сильний, він має бути і духовно розвинутий, і розумово. В нас навіть є трикутник в нашій емблемі, який показує три сторони розвитку: сила, дух і розум.
Нові яскраві локації та сучасне спортивне обладнання надихають не лише юних спортсменів, а й тренерів та батьків. Вони залюбки приводять до школи дітей і спостерігають за їхніми успіхами.
Наша база буде поповнюватися в обов'язковому порядку. Це буде і спортивний інвентар. Ми хочемо обладнати велостоянку для діток, бо знаємо із досвіду, що дуже багато діток в осінньо-весняний період приїздять на велосипедах. Це теж здоровий спосіб життя, тож ми будемо його пропагувати і підтримувати.